На нашому каналі 740. У нас сьогодні чергова підборочка відео про дровокол Remington 13T від заводу «Скіф», місто Харків. На вулиці вже темно, але ми працюємо, тому що скоро зима, а дровішка треба. Газу не буде, світла не буде, то хоч буде тепло. Значить, сьогодні у нас тест-драйв великого дровокола «Скіф» 13T. Колемо отакий пеньок в діаметрі десь 45 см. Тестовий захід, перший раз. Вперед. Так, запустився ще раз. Опа! Красота! Що це, ясен чи це дуб? Ні, ясен, ясен. Ну, розколов. Зараз ми його знімемо і спробуємо ще раз. А, ну, о, давай цю маленьку. Чик. Підставили маленьку. Опа-на, красота. От так от. 15 кубів дров, уже все готово. Хто ще не купив, телефонуйте 740, завжди є.